І ось настав день вашого весілля. День, якого всі чекали з нетерпінням. Сестричко моя дорога, сьогодні ти така щаслива, на руці обручка золота, у плаття вдягнена красиве. Ти для нього вже дружина, а він для тебе чоловік. На вишитий рушник ви стали та перед Богом присягли, по життю разом іти та вірність свою берегти. Весільне плаття, біла фата, тепер ти дружина, сестричко моя. По життю йтимеш не сама, з тобою тепер опора міцна. І ось одного разу принца ти зустріла, такого, як Толік, ти завжди хотіла. І понеслось дружба, гуляння і у коханні перші признання. Моя ж ти найкраща, моя ж ти любима, поглянь же на себе, яка ти красива. Ви мріяли про це давно. Тепер на пальцях золоте кольцо. Ваша мрія дійсністю стала, обручка вас навік поєднала. Толян, до тебе я декілька прохань маю. Дивись мою Леру, люби, цінуй, але так сильно не пильнуй. До мене гулять, хоч трішки пускай. Коли вона зі мною, не переживай. Я ж найкраще тобі віддаю. Таку, як Леру, я маю одну. Люби мою сестричку, поважай, даруй їй багато сонця і море признань. І ти, Лер, теж його поважай. Толян хороший хлопець, за тебе хоч на світу край. Будьте опорою одне одному, прощайте дрібниці, незгоди і те, що з себе вас виводить. Ідіть на уступки, мирно і терпляче, і не шукайте крайнього в сварці. Все, більше прохання до тебе не маю. Тепер про Леру свою починаю. Люба сестричка, а давай згадаємо те, що ми тільки двоє знаємо. Як разом з тобою ми двіжували, як одна за одною стіною стояли, які пригоди нам тоді траплялись, то як бувало плакали, а було сміялись. Лєр, пообіцяй, що навіть через безліч літ я почую в трубці: Тань, привіт. Пообіцяй, що час для мене знайдеш і хоч раз в місяць до сестри прийдеш. Ти знаєш, поруч я, і щоб не сталось, ось моя рука. Знаєте, дорогі молодята, хочу вам від всього серця побажати. Хай Бог береже вас усюди і поважають завжди люди. Бажаю вірності, надії, збуваються хай заповітні мрії, кохання міцного на усі роки, щоб ви завжди щасливими були. І ще не раз сьогодні я вам це скажу, сім'я Зінченко, я вас так люблю!